Всім привіт! У кожного, хто намагався е, щось <clears throat> розібратися в три D-візуалізації, е, дивився якісь майстер-класи довгі, там по дві години, по три години. Ну, мабуть, усі е, пам'ятають, що всі стикалися з одною тою самою проблемою. Е, якщо спочатку так цікаво, мотивація, класний якийсь е, проект, то е, чим більше ти дивишся цей майстер-клас, тим більше незрозумілих якихось речей з'являлося, і мозок просто відключався. На якомусь етапі тобі вже ставало нецікаво, і тобі хотілося вже щось інше включити. Ну, всі ми про це знаємо, наш мозок просто так працює, що якщо він щось не розуміє, то це просто робиться нецікавим і втрачається будь-який інтерес до цього. Тому особисто я вважаю довгі майстер-класи неефективними. Вони не можуть тобі відразу дати всі знання, тому що є дуже багато таких дрібних сходинок, інструментів, про які потрібно знати, які потрібно пропрацювати як основу, щоб розуміти, що ж насправді зараз відбувається на екрані. І е, записую це відео для того, щоб можна було якраз е, якусь таку основу мати. Так? Нашому мозку потрібне орієнтування, чітка структура для того, щоб навчання було ефективним, правильно будувалося. Тому кожен проект, він, по суті, складається з таких основних чотирьох етапів. Перший – це є моделінг, другий – це є робота з матеріалами, третій – це є рендеринг, і четвертий – це є постобробка самих картинок. Та, якщо почати з цього, це вже дуже, то насправді дуже узагальнено, бо всі ці теми теж поділяються на такі підтеми, але якщо говорити загально, то якраз з цього все і складається. І це дуже важливо, ну, якщо ти починаєш дивитися якийсь майстер-клас, то поділяти кожен етап роботи для того, щоб розумітися і було легше сприймати інформацію. Але перш ніж взагалі починати перший пункт моделінг, слід взагалі розібратися з навігацією, з якимись інстру... основними інструментами, які дадуть тобі можливість самому там взяти якийсь об'єкт, покрутити його, зробити якісь маніпуляції з ним. Це основа. Якщо ти сам цього не вмієш робити, ти не будеш розуміти, як, е, як це взагалі там на екрані відбувається. Тому я зараз відкрию конкретно цю сцену і попробую дещо показати.
Е, найперше, інструмент, самий такий банальний, простий, який потрібно знати, це є ізоляція. Коли ти працюєш з якимсь об'єктом, е, тобі потрібно виділити його, щоб тільки з ним проводити якісь операції. Ось тут внизу Isolate Selection, нажимаємо, і в нас виділяється той об'єкт, який був виділений. Так? Тобто це є перше. Друге, це якраз ця навігація. Тобто, от, щоб так його покрутити, потрібно знати, які клавіші. Ось зараз, щоб так його покрутити, я зажимаю Alt і ролик на мишці. Зажимаю і тоді кручу мишку. І виходить, що можна мені покрутити його в різні сторони. Якщо ж у нас е, об'єкт, з яким ми працюємо, десь виходить за кадр, його не видно, щоб швиденько до нього прилетіти, е, нажимаємо комбінацію клавіш P, Z на англійській розкладці. І ось е, об'єкт в нас посередині з'являється. Далі, е, ну, це з навігації є ще багато інших інструментів, це, по суті, такі основні, які ти будеш використовувати. Далі потрібно е, знати інструмент е, копіювання. Тобто копіюємо об'єкт. Е, для того, щоб його копіювати, ми беремо, тут є система координат, тобто тут все знаходиться в системі координат, так, так, та система, яку в школі всі вчили, тут на ній все по суті побудовано, X, Y, Z. І, наприклад, по X е, копіюємо цей диванчик. Так? Просто зажимаємо і копіюємо. Воно нас питає, copy чи instance? Copy. Якщо ми копіюємо за звичайним copy, то це вже окремий об'єкт. Таким чином, він ніяк не зв'язаний з цим попереднім. Всі зміни, які ми в ньому будемо робити, ніяк не відобразяться на попередньому. Якщо ж ми будемо копіювати з інстансом, то е, в нас ці об'єкти, по суті, стануть близнюками. Так? Тобто е, все, що буде відбуватися з цією моделлю, так само буде відбуватися і з цією. Е, як зробити копіювання? Це зажимаємо Shift, е, має бути включений Select and Move, беремо ту координату, яка нам потрібна, і мишкою сунемо туди, куди потрібно. І далі вже це ж про що тільки що говорив. Це така елементарна річ. Далі тема групування. Я зараз просто називаю якраз ті всі моменти, які ти будеш використовувати абсолютно в кожному проєкті. Тобто не буває проєктів, в яких ти не використовуєш цих інструментів. Тому важливо це запам'ятати. Це якраз і є посил цього відео. Групування. Беремо об'єкт, зверху Group, тут є групувати, розгрупувати і відкрити. Це, по суті, три основних інструменти. А щоб відкрити, що це означає? Тобто, якщо це був у нас один об'єкт, зараз, якщо ми її відкриваємо, ця, цей рожевий силует такий, так, по боках, нам говорить, що група відкрита. Відповідно, всі елементи всередині це вже розгруповані об'єкти, якби група в групі. Нам, наприклад, там завдання забрати подушки, тому треба роз, розгрупувати, ми їх видаляємо, там, тут вони мають ще додаткову геометрію. Е, таким чином можна робити всякі маніпуляції з об'єктом. Якщо ж ми хочемо, щоб він далі був одним об'єктом, назад заходимо в група, групуємо, точніше close, закриваємо, бо вона вже є. Так. Закриваємо, і в нас знов цільний об'єкт. Далі е, тема, яку не вдасться оминути, це є е, полігональне моделювання. Так, це вже стосується більше моделінгу, але інструмент модифікаторів це є один з основних інструментів, якщо ти працюєш в три D Max. Тобто, береш об'єкт, тут таке зверху віконечко, написано Modifier List, це є список модифікаторів. Їх є дуже багато, їх всіх зразу вчити не треба, нам потрібно тільки декілька для початку. Сьогодні я покажу тільки один, самий основний, це є Edit Poly. Ось, він включений. Чим він такий цінний? А тим, що він нам дозволяє вже працювати з моделлю на рівні точок, так, на рівні е, сегментів, на рівні полігонів, тобто кожен з цих квадратиків це якби окремий полігон, виходить, і на рівні вже самих елементів. То от якраз ті всі елементи, які розгруповані, воно нам показує. В це не потрібно сильно зараз занурюватися, але потрібно розуміти, як воно працює, що це таке. Якщо так простішими словами, то модифікатори – це свого роду фільтри. Та, як от ти там фотографуєшся через якийсь фільтр. Так само і тут. Ти просто накладаєш ті фільтри один на одний, і, відповідно, вже відбуваються певні маніпуляції з конкретно тою моделлю.
Та й, в принципі, все. Тобто е, ізоляція, групування, модифікатори, в даному випадку Edit Poly, який найчастіше зустрічається, е, копіювання, так, інструмент копіювання і саме якби така проста це навігація. Тобто швидкі клавіші, це якби, якщо ще раз повторю, якщо у нас об'єкт не посередині P Z, він у нас стає посередині. Якщо у нас чотири віконечка, хочемо вибрати, наприклад, одне, то Alt-W. І якщо, ага, оце бачимо, тут така е, жовта є рамочка, це означає кількість пікселів, е, розширення, точніше, то розширення, яке в нас тут зараз є, стоїть по дефолту. Його потім можна міняти. Е, це зараз не важливо, просто якщо вона тобі заважає, то зажимаєш Shift-F і вона зникає. Та більше простору для роботи. Ось така основа. Тобто, перш ніж дивитись майстер-клас, розберися з цими кількома інструментами. Ізоляція, групування, модифікатори, копіювання, навігація. І далі тобі буде набагато легше засвоїти більш складнішу інформацію. В принципі, це все, що я хотів сказати. Всім успіхів! Якщо корисне відео, ставте лайк. Якщо є питання, пишіть, питайтеся, якісь цікаві теми, можливо, щось є актуальне, щось, чого ви не знаєте, то спробую допомогти, як зможу. Ось, на даний момент це все.